Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Дмитре, про роботу «Резерв Плюс» розкажіть нам, як зараз є станом на тепер, скільки людей оновили свої дані і як можна на цьому сервісі згенерувати електронний військовий документ? Чи цей застосунок вже є документом?
Наразі цей застосунок є електронним військово-обліковим документом. Його статус абсолютно ідентичний статусу паперового документа. Його можна завантажити спокійно. Зараз генерується QR-код. Ті технічні збої, невеличкі проблеми, які були в перший день, їх вже немає, їх усунули. Скажімо так, це були технічні моменти. Якщо говорити про кількість людей, то 2 мільйони 250 тисяч зараз оновило дані в резерві плюс, згенерувала QR-код і вже згенерувала цей, власне кажучи, військово-обліковий електронний документ. Зараз понад 760 тисяч військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Якщо говорити про кількість людей, які оновили свої дані безпосередньо в Резерв Плюс, то це 1 700 000 людей, всі інші десь там майже на пів виходить в ТЦК і в ЦНАПі. Тобто там близько 300 тисяч, трошки менше в ТЦК, трошки більше в ЦНАПі. Ну, от така у нас статистика на даний момент. Віддають українці перевагу цифровізації в певному розумінні. Це, напевно, що говорить про те, що людям зручно робити в смартфоні цю опцію і виконати норму закону от таким чином.
Скажіть, будь ласка, ну дуже багато очікувань було власне появи QR-коду. Він з'явився. Я от сам буквально позавчора треба було знести додаток з телефону, перевстановити додаток, і тоді з'являвся QR-код, тому що просто так він не з'являвся. Є QR-код. Що він змінив? От якщо про прикладні речі говорити, наявність QR-коду і коли його не було.
Ну, знову ж таки, це фактично вже військово-обліковий документ електронний. Його можна носити з собою і за вимогою представника поліції, ТЦК, СП або прикордонної служби його показувати, але при собі треба мати якесь посвідчення, наприклад, паспорт, або, знову ж таки, в тому ж телефоні в Дії паспорт, щоб був, щоб вас ідентифікували, що це саме ви. Ну і окрім того, вже досягнуто всіх домовленостей з прикордонною службою, з Державною прикордонною службою, і відповідно на кордоні також цей документ в електронному вигляді, електронний військово-обліковий документ також є чинним, і я думаю, що це полегшить життя багатьох українців при перетині кордону. Ну от так от, Віталію, на даний момент.
Ще одне важливе питання, яке справді хвилює українське суспільство. Дуже часто навколо цього, ну справді, можливо, і забагато розмов, дискусій, але мусимо задавати ці питання. Чи мають представники ТЦК право затримувати осіб та доправляти їх, власне, до ТЦК для оновлення військово-облікових даних? Тому що, ну, ви, напевно, сидите в українському сегменті соцмереж і прекрасно розумієте, яка кількість невдоволення з цього приводу, але й мусимо розуміти, яка ситуація в державі, знову ж таки.
Дійсно, в державі йде війна, і люди потрібні, в тому числі в бойових підрозділах. Я це прекрасно розумію, тому що знаходжуся постійно в контакті з своїми побратимами з 59-ї окремої мотопіхотної бригади, з 47-ї, в яких я проходив службу цієї зими, в тому числі під Авдіївкою. І насправді дійсно є випадки перебільшення своїх повноважень представниками ТЦК і СП. Ми знаходимося в контакті з командуванням сухопутних військ, якому безпосередньо ТЦК і СП підпорядковується, і Міністерство оборони, зазначу, не толерує такі випадки. Водночас законом доставляти може, скажімо так, в цих групах оповіщення є представник ТЦК СП і має бути представник поліції, який, власне кажучи, і має право це робити, а представники ТЦК СП можуть супроводжувати і можуть надавати свої транспортні засоби. Ну, от так, напевно, буде коректно сформулювати це. Але водночас, коли ми бачимо відео, які дуже масштабуються от зараз в інтернеті, коли там ТЦК і СП представники застосовують силу, цього робити не можна, ясна річ.
Дмитре, яка роль?
І ми категорично проти випадків. З ними намагаємося стежити за тим, щоб службове розслідування проводилося і розбирався кожен окремий випадок в залежності від того, що там відбулося насправді.
Про рекрутинг ще хотіли запитати, яка його роль зараз в мобілізаційному процесі? Ну і куди найбільше хочуть, так, де найбільший запит є і яка потреба є у Збройних сил України?
Ну, ми розуміємо, що зараз немає такого напливу людей, які бажаючі, які добровольці, які мають бойовий досвід, як було в перші дні війни, коли люди, які воювали в АТО, готові були одразу захищати батьківщину і мали чистий такий порив від серця. Зараз потрібно людям пояснювати, щоб не було невизначеності, яка лякає, і щоб не було такої невідомості, що служба у війську – це щось таке, що одразу призведе до якихось трагічних наслідків. Ясна річ, що війна – це ризики, ясна річ, що війна – це небезпека, але водночас ми запустили програму «Будь собою», рекрутингову програму, інформаційну, і в тому числі на сайті є вакансії, які зараз є актуальними у війську. Намагаємось пояснити, що людина за тією спеціальністю, за якою вона працювала в цивільному житті, яку вона має освіту, відповідно здобутки, таланти, хист, бажання, що вона за тією самою спеціальністю може також проходити службу в силах оборони і бути корисним, в тому числі в лавах Збройних сил України. Зараз великий попит і на водіїв, і на штурмовиків, ясна річ, на піхотинців, на стрільців, на медиків, на операторів БПЛА. Там взагалі конкурс насправді на кожну вакансію війську, бажаючи, ну, як такий хороший вищий навчальний заклад, престижний доволі, тобто там по 4, по 5, по 7 на деяку посаду конкурс, в залежності від підрозділу. Тобто люди хочуть брати участь, скажімо так, в опануванні сучасних технологій, а це не секрет, що нинішня війна стає все більш і більш технологічною.
Ще одне питання, Дмитре.
Тобто великий дуже спектр. Також ще я хотів би сказати, що айтішникам теж не варто нехтувати службою в Збройних силах, тому що розробники програмного забезпечення потрібні, і зараз попит на них зростає. Ну і, скажімо так, по грошовому забезпеченню те, що можна зараз надати таким людям, те надається. Ми знаємо, що зараз є основне грошове забезпечення для солдата від 20,5 тисяч гривень, а далі є додаткове грошове забезпечення або 30 тисяч гривень, або 50, або 100, плюс 70 тисяч за 30 днів сукупності безпосередньо в зоні виконання, тобто від, скажімо так, від нуля до ВОП, СПшки, РОП. Ну, тобто теж це важливо для тих людей, які в піхотних підрозділах, стрільці, кулеметники, гранатометники, які йдуть туди, для них теж це грошове забезпечення є важливим.
Дмитре, коротко ще одну офіційну інформацію, аби ну, так, з офіційних джерел це все отримати. Міністерство оборони України запустило «Армію Плюс», це чат-бот. Який його функціонал?
Так, чат-бот, причому це чат-бот і для цивільних, і для військових. Там ти можна себе, так би мовити, ти визначаєш, там клікаєш, що ти цивільний або ти військовий, і відповідні є питання. Для цивільних це розповсюджені дуже речі. Там йде роз'яснення і покрокова інструкція і про те, як отримати бронювання, хто має право на відстрочку, і де знаходяться пункти ТЦК і СП, як пройти ВЛК, і деякі норми закону роз'яснюються для військових і для родин військових. Також там є сервіси з приводу оформлення тих чи інших пільг, УБД, для родин загиблих або пропалих безвісті, знову ж таки, покрокова інструкція, куди звертатися, які документи потрібно надавати. Ну і для військовослужбовців ще застосунок аналогічний резерву плюс армія плюс запуститься найближчим часом, ну, цього літа так точно, так, і там буде полегшено документообіг, електронні зразки рапортів і так далі. Тобто буде багато дуже таких корисних моментів для військовослужбовців чинних, ну і плюс також буде генеруватися документ там в електронному вигляді.